Прочитаю тобі вірш про котики вербові, який написав Анатолій Камінчук. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті личка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осонні. Я пропоную тобі виконати артикуляційну гімнастику. Будь уважно і повторюй за котиком. Ротик відкриваємо, потім посміхаємось. Ротик в трубочку і в посмішку. Молодець, гарненько виконуй, як виконує котик. А тепер в трубочку і в посмішку. Трубочка, посмішка, посмішка. Чергуємо. В дудочку тягнемо губки, ніби хочемо в неї подмухати. Посміхнулись і зробили трубочку. А покажемо язичок котикові. Ось так гарно язичок ми покажемо котику. Ось як гарно язичок вміємо виставляти. Дружно будемо з котиком разом будемо грати. А тепер наш язичок ніби на гойдалку сів, вгору вниз. Піднімаємо вгору, опускаємо вниз. Ось так вміє котик. А зараз він робить, як стрілочка на часиках, вліво, вправо. Поверни язичком сюди, туди. Молодець, Полінка, ти дуже гарно виконала артикуляційну гімнастику. Язичок твій вже готовий вимовляти слова, але щоб оченята краще розглядали картинки, ми що зробимо? Гімнастику для оченят. Оченята вправо, вліво подивились, так гарненько потрудились. Сонечко спустилось вниз. Зараз сонечко зліва направо побігло. Оченятками за ним спостерігаємо. Вгору вниз по колу ходить сонце, а тепер воно ніби танцює по хвилях. Ось яке яскраве сонечко у нас в один куточок заховалось в інший. Посерединці. Вірш ми будемо вивчати за допомогою мнемотаблиці. Щоб ти краще запам'ятала, давай ще раз повторимо. Сміливо кажи. Сонце по діброві
Сонце по діброві
ходить, як лисичка.
ходить, як лисичка.
Розумничка. Котики вербові
Котики вербові
жмурять жовті личка.
жмурять жовті личка.
Вже не хочуть спати,
Вже не хочуть спати,
хоч і трішки сонні.
хоч і трішки сонні.
Гріють лапенята
Рід лапенята.
На яснім осонні.
На яснім осонні.
Молодець. А розкажи нам віршик сама, а ми послухаємо. Будь ласка. Ну, сонце,
Сонце ходить, як лисичка.
Котики вербові.
Котик вербовий.
Голосніше.
Рід лап.
Жмурять, жмурять жовті личка. Кажи.
Жмурить жовті личка.
Молодець, вже не хочуть спати,
Вже не хочуть спати.
хоч і трішки сонні.
Хоч і трішки сонні.
Гріють лапенята
Рід лапенята.
на яснім осонні.
На яснім осонні.
Розумничка.